Стабільність і мир, які цьогоріч далися так непросто. З цих ключових тез розпочав підсумкову прес-конференцію мер Кривого Рогу Юрій Вілкул. Рік, що минає, був надзвичайно важким. Заплановані програми розвитку через дефіцит коштів довелося скоротити, деякі пункти перенести.
Рік дуже важкий, як морально, політично, так і недофінансування по багатьох програмах. Не виконали всі, на 100% не виконали деякі програми, котрі могли виконати. Безумовно, є у нас економія по коштам, вони переходять на наступний рік, і це не дуже добре, бо ці програми, це ми могли б набагато більше зробити для нашого міста десь в районі 300 мільйонів. А це і освітлення, і дороги, і житлово-комунальне господарство, і, безумовно, такі галузі, як освіта, медицина, не отримали тих коштів, котрі потрібні були для їх розвитку.
Та попри те, що місто впродовж цього року працювало у надскладних умовах, владі Кривого Рогу спільно з промисловістю та бізнесом вдалося не лише забезпечити життєдіяльність усіх служб та установ, а й рухати економіку вперед.
Ота стабільність, котра є в місті, дала можливість на 18% нам збільшити виробництво, не дивлячись на те, що майже на 1% по державі зменшилось виробництво. Це по державі в цілому, при нашому, якби ми б ще так не спрацювали, то державі б набагато гірше було.
Цьогоріч, попри оголошений у багатьох регіонах надзвичайний стан у енергетичному секторі, Кривому Рогу вдалося утриматись без віялових відключень електрики. Локальні аварійні ситуації були, переважно у приватному секторі, але це звичайна поточна робота.
По кожній будівлі ми знаємо і по кожному такому випадку ми приймаємо рішення, але ті завдання, котрі люди перед нами ставили, ми їх вирішуємо. Нам вдалося, як ми кажемо, в ручному режимі відпрацювати з потужними нашими промисловими підприємствами, і вони взяли цю компенсацію на себе, і ArcelorMittal, ми йому вдячні, і Північний, і Центральний, і Південний, Інгулецький. Ми так відпрацювали з цими підприємствами, щоб місто було з освітленням, з опаленням.
Щодо виконання місцевих програм розвитку, їх фінансування забезпечували у тому числі і промислові компанії та підприємства. Як індикатор такої співпраці – відремонтовані автошляхи, придбане медичне обладнання, відновлені місця відпочинку.
Підписані наші договори по соціальному партнерству дали змогу нам відремонтувати і дороги, бо з казначейства на дороги ми в цьому році платили тільки за 12-13 рік те, що ми заборгували. А заборгували ми аж 35 мільйонів за 12 і 13 рік. І, ну, хто може працювати в такий борг, котрий вже роками длиться?
Ще один суттєвий напрямок роботи, на якому сконцентрувалася міська влада, це оновлення комунального транспорту. Місто вже відремонтувало капітально 9 тролейбусів.
Я вважаю, нові. Ми, хоч вони називаються реконструйовані, на 95% нові, все краще, ніж вони були нові, бо корпус весь новий, і ми там вже ж, ви знаєте, зробили і для пересування людей з обмеженими фізичними можливостями. Це ми самі зробили. Зробили проєкт в Харківський автодорожній інститут, відправили, поїхали наші люди, вони там затвердили нам ці всі реконструкції, погодження. І от на наступний рік уже таких 12 тролейбусів ми запланували.
Як заявив на прес-конференції Юрій Вілкул, у Кривому Розі практично вирішено питання проходження томографічної діагностики на обладнанні нового покоління. Місто придбало 3 сучасних комп'ютерних томографи.
Закінчуємо ще один комп'ютерний томограф, ну, устаткування. І це все за наші кошти, бо в обласному бюджеті не було коштів. Тоді нам вдалося не в 2014, а в 2013 році їх отримати. Потім обласна адміністрація каже, та у нас немає коштів, тому ми зі свого бюджету надали субвенцію обласному бюджету, і за наші кошти ми встановили, бо ми розуміємо, що це для наших людей. І таким чином я хотів би сказати, що для мешканців нашого міста по всім нормам, нормативам і по всім У нас на 100% укомплектовано комп'ютерними магнітно-резонансними томографами наше місто. Єдине місто в Україні, котре на 100% укомплектовано для таких потреб.
Більше ніж півроку Україна воює, і цьогоріч міська влада впритул зайнялася новим для себе питанням – забезпеченням військових. На облаштування казарми для 17-ї танкової бригади пішло 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Її обіцяють офіційно відкрити у січні наступного року. Але тепер переймаються облаштуванням побуту для бійців 40-го батальйону.
Ми ж не знали, що туди батальйон 40-й перейде. І 15 років була в них експлуатація там. Ні одної, жодної труби, ні жодної там лампочки, ні санузла, не вмивалися з відра на вулиці. Те, що зробили, я вважаю, що і оружейку сделали хорошую. Ну, вы видели, и от крыши до подвала, до каждой трубы, до каждого санитарного узла и умывальники, души и все. Они сейчас уехали в зоне АТО, но уже они знают, что есть где вернуться. Потому что когда зашел туда, ну, страшно посмотреть, стоят эти буржуйки, дым, копоть, в окнах целлофан, и в окно эта труба выведена, ни отопления, ничего, на улицу выйти с ведра умываться, 21 век, да, армия. Ну, я думаю, что мы постарались это все сделать.
Формально це взагалі не питання міської влади.
До сих пор в законе о вооруженных силах нету ни единой графы, нормы, что местное самоуправление может его поддерживать. Если в законе о милиции есть, и мы вот сейчас тоже проголосовали и дали поддержку нашей милиции и на горюче-смазочные материалы, и на то, чтобы мы установили камеры в нашем городе дополнительно, чтобы эта раскрываемость была и все остальное. В законе о милиции это есть, и оно дает возможности нам с ними работать. То на сегодняшний день ни в одном законе о вооруженных силах у нас местное самоуправление, вот мы деньги берем, деньги правдами, неправдами, у кого-то просим по социальным нашим, по другим, по третьим, с нашими промышленными предприятиями работаем, чтобы они дали эти деньги туда нам, потому что в некоторых случаях невозможно же сделать. А другого варианта нет.
Крім того, міська рада прийняла рішення про фінансову підтримку родин загиблих у АТО. У місті 42 родини, які втратили близьких, отримали по 100 тисяч гривень. Як ще один крок на допомогу сім'ям бійців – створення у кожному районі Кривого Рогу мобільних груп. Вони будуть займатися побутовими питаннями, пообіцяв мер.
Вирішення аварійних ситуацій, Ну, різні питання. Знаєте, коли чоловік вдома, то і кран не біжить, а коли кран побіг, тому ми і управителів, і такі бригади робимо. Хочемо, щоб взяти на особливий контроль.
Вже завершуючи підсумкову конференцію, Юрій Вілкул констатував: так, звичайно, хотілося б зробити більше, це нормальне прагнення. Навіть коли Юрій Вілкул не у місті, а це пов'язане з його професійною діяльністю у якості президента Асоціації міст України, голови Конгресу місцевого самоврядування, мер Кривого Рогу підкреслює.
Я 365 днів в році на роботі. Подивіться, 10, 20, 30, всі вказівки, все, де б я не знаходився, я відпрацьовую з містом всі ці питання.
Відкритість – так охарактеризував головний принцип роботи міської влади Юрій Вілкул. Він запевнив, що відкрито і прозоро виконавчий апарат працював увесь цей рік.